Часто в початківців буває така от проблема, що е, голову, обличчя моделі розташовують просто по центру кадру, і тоді це виглядає не дуже професійно і композиційно насправді невірно. Бачите, ми так можемо обрізати руку, ну і от голова по центру кадру — це не гарно. Що ми можемо зробити? Ми, ми йдемо в меню, і ось тут перший пункт і п'ятий. І включаємо сітку. Подивіться в своєму фотоапараті, де вона у вас включається, сіточка три на три. Ой, дуже гарно, так. І тепер ми розташовуємо обличчя моделі на перетині цих ліній. Бачите? На перетині або хоча б на наших лініях. І так композиційно буде набагато краще. І неважливо, чи ви близько знімаєте, тільки зараз ручку можна цю також в кадр. Так, дві, дві, ага. От, якщо близько знімаєте, бачите, ми прям око направляємо на а, перетин цих ліній. І це буде у нас кадр за правилом третин максимально правильно. Якщо горизонтально, те ж саме. Так, клас. Тобто або на лініях, або на перетині ліній. Клас.